Де суддя Карась буде?
Ось, будь ласка.
У шостому? А, а де він? Е? А, ну ще тут не було. Оце? Там же ж там сто тридцять шостий. Добре. Добре, добре.
Ви будете реєструватись?
У вас реєструватися? Звісно, будемо. Тут на кожному шагу реєструватися треба. Добре, що у туалет можна ходити без реєстрації. Вас там багато.
Здравствуйте.
Сейчас за ну, телефони надо.
І вільні слухачі теж реєструються?
Да, показуйте їм. Не знаю, вони самі не знають, як правильно робити. Раз так вимагають, раз так. Що?
Реєструватися в мене заснімете. Просто воно зараз записує.
А, держать його, так, давайте я подержу.
Отут можна дивитися.
Ага. У-у-у.
Хай буде
Чітка у вас камера, чітка, очень чітка.
для історії.
Правильно? Правильно, хай все буде відкрито.
Так вони скептично ваше прізвище. Всі знають.
Да, всі знають.
Всі знають.
Всі знають. Так що,
Я вже дзвоню, а там по- тільки кажу, вже ніхто не питає. Раніше номер, скажіть, так, не питають нічого.
мало того, я прийшла, е, телефон.
Мене огорчили так, так що я не в гуморі. Мажоритарку відмінили, сучі депутати. Я так, я так планував прорекламувати ідею громад іменно в процедурі виборів. Ну, звертають увагу люди. І так мене по... Я вже виготовив свій планшет, все, двісті гривень потратив на трафарет. Краску купив, щоб рисувати на асфальті. Повернемо громаді вкрадене. Ну,
Ага.
і зарубили на корню. Ну що, тепер, тепер тільки варіант один. Іти на голову, ну, на міського голову. А там застава. В прошлому году було п'ятдесят дві тисячі гривень.
Та не зациклюйтесь на цьому. Зараз, е, зараз буде більше можливостей.
Я деньги свої вложив. Не ті, що, не ті, що люди мені наскладали.
Ось побачите. Ось побачите, воно все рухне, у них нічого не виходить. Вони ліплять із...
Я все одно, я прийняв рішення таке для себе. Я Офіційно заявляю, що я піду в ці кандидати, а там побачимо, як буде. Почему? Є. Оскаржувати буду. Бо це все неконституційно, щоб вони не приймали. Почему в мене віднімають можливість при бажанні мому вплинути на ситуацію в країні, на управління справами?
Тим більше з освітою і з досвідом.
Совершенно верно. І звідки я візьму гроші на заставу?
І з, з...
Я хочу йти іменно з тим, що для народу. Мені жоден олігарх не дасть ці гроші. А якщо навіть і дасть, то я поба...
То будете відпрацьовувати йому.
то я там буду робити те, що він мені скаже.
Ну да. Так, так, так.
Отак я буду примерно на судах виступати.
Суддя Карась на п'ятнадцяту нуль нуль.
Ну,
Сторони є?
Так, є сторони.
то сторони.
Не зареєстровано.
Президент есть?
Як бачите,
А помощники?
крім вас нікого більше немає.
Отож, то есть він уверений в тому, що все буде, все буде гаразд. Тут не треба присилати своїх людей.
Будь ласка, вільні слухачі, ваші документи. Можна службове відчинити.
Документи, всі документи покажуть.
Доброго дня, проходьте, будь ласка. Дякую.
То есть,
Привіт.
есть у нас два знімаючих, і я буду знімати.
Е, відео.
Ви будете знімати своє, а я буду знімати своє. <laughs>
А, е, спі- знімаємо ми спільне.
Ні, я подав клопотання, щоб
<laughs> Да? Що можна?
не, не, не щоб вони не дозволили, щоб вони не, не проти...
Не, спе... не перешкоджали.
Да, камера портативна без дозволу дозволяється.
Е, да, взагалі там є норма закону, вже сприйняли з двадцять
А чекайте.
Стаття одинадцята Закону України про судоустрій і статус суддів.
восьмого квітня.
Це ж він.
І про справедливість положення якесь було прийнято про суд.
О, о, оце про справедливість вони виклали цим законом, е, Закон України про судоустрій і статус суду повністю в новій редакції.
І без погодження, без витягаєш і знімаєш. На деяких судах.
Окрім, окрім, е, якщо це не заважає іншим. Якщо в нас справа про усиновлення йде, або про якісь інтимні подробності чиїсь, то, звісно, камери мають право, і тут я навіть не спорю.
А. А.
Но коли це спір з президентом, то тут треба побольше камер, наоборот.
І загальна, да, да.
Треба прийняти таке рішення, щоб мінімум три камери засідання не проводили.
Профіль в анфаси <laughs> з висоти птичьего полета.
Да.
О.
Ольга Миколаївна, салют вам.
Салют всім.
Наша девочка, нарешті.
Жаждущим правди і справедливості. <laughs>
Нарешті у нас є своя камера хороша.
Все нормально.
Да, камера хороша, дійсно, вона і звук передає краще, ніж
Так.
Справедливість, де та справедливість?
і відео.
Я вже вік доживаю все за цією справедливістю кожен день.
А, у нас третій є. Ви будете знімати на свій, ні? У нас є третій.
Главное, надо отключить свет.
Тоже, то, тоже краще, ніж у мене, виходить, у вас.
Ага. А що це?